Її ім'я відоме всюди, та чи знаємо цю співачку по-справжньому? По-новому відкрила для нас Монсеррат Олена Опанасенко.
Репетиції, виступи, навколосвітні гастролі і, попри все, невичерпна енергія. Насичене життя надихає Монсеррат навіть у 78. Устигати все дозволяє самодисципліна.
When I wake up, first thing I do gymnastics.
Коли я прокидаюся, обов'язково роблю гімнастику, адже я співачка і повинна робити вправи для зміцнення м'язів.
My gymnastic for the architecture of the sound, this is a special fruit and then after, later, I drink a coffee because I am a coffee devoted.
Потім душ і сніданок з овочів та фруктів. Солодкого не їм, а ось від кави не можу відмовитися, це моя пристрасть.
<laughs>
Читання теж допомагає налаштуватися на творчість. Книжки прима добирає прискіпливо. Коли я вкотре перечитую Біблію, переконуюся, це моя улюблена книга. Щоразу відкриваю для себе щось нове. І навіть коли гадаєш, що святе письмо ти вже цілковито дослідив, коли знову береш його до рук, розумієш, ти й досі не все там збагнув.
На сцені всі звикли бачити Монсеррат Кабальє як яскраву експресивну акторку. Проте за лаштунками вона деколи художниця, а часом і романтичний філософ.
The music, not to think in the rehearsals, not to think in the performance, that is something that gives me another thought.
Моя розрада – це малювання. Часом я потребую зосередження не на музиці, репетиціях чи виступах, а просто відтворити гармонію на полотні. Монсеррат називає світ великою родиною, а свою маленьку сім'ю – сенсом життя. Продовженням власних успіхів співачка вважає досягнення доньки, котру також звати Монсеррат Кабальє.
She has success.
Наша родина дуже пишається її здобутками, хоча я дуже хвилювалася, бо знаю, наскільки складне життя оперної співачки.
But to tell you the truth, I am very happy that 2 months ago she becomes mother for a girl.
Але зізнаюся, найбільше мене втішає те, що вона нарешті народила доньку і зробила мене бабусею.
And she wanted so much, and finally, yeah, so I am grandma.
Потрапити до славетної родини прагнуть і українські співаки. Оперну приму шанують як рідну маму.
Вона до мене як до сина відноситься, і хай Коля Басков не ревнує, все нормально. На день народження обов'язково, на Новий рік, на Різдво католицьке. Я дзвоню, вітаю її, я знайомий з донькою. Навіть була в мене ідея кліп записати з нею, тільки ми шукаємо, який репертуар.
На європейських гастролях співачку супроводжує сестра. Монсеррат важко ходити і навіть на концерті доводиться відпочивати. Але очі палають, як у юної. Діва переконує, опера – це вічна молодість.